І дивимось. Ось таким чином буде виглядати ближнє світло. І ось такий буде дальній. Тут дальній буде вище, але якщо, повторюсь, відбивач вже досить в поганому стані, тоді краще обирати той варіант, який я перший вам показував. Також із головного: міні-лінзи, будь-які лінзи, краще всього ставити на гладке скло. Наприклад, ось цієї фари від Deolanos. В таких фарах, подібних з гладким склом, ці міні-лінзи будуть світити набагато краще. Буде чітка межа, як ви бачили на відео, і нікого сліпити не буде. І також із самого головного, якщо ви ставите собі в автомобіль якісь яскраві лампи, будь то ксенон, LED, лінзи, неважливо, завжди дивіться за своїми фарами, слідкуйте за їхньою чистотою. Лишній бруд на фарах — це лишнє розсіювання світла в будь-які сторони. Це ж також буде впливати на зустрічний рух і засліплювати зустрічних водіїв. Тому, коли ви міняєте щось своїми фарами, лампи, лінзи, ксенон, неважливо, будь-що робите своїми фарами, завжди їх регулюйте і піклуйтесь не тільки про своє світло, а й про безпеку зустрічного транспорту. Для того, щоб замовити собі автосвітло для автомобіля, переходьте по посиланню в профілі на наш сайт і дивіться наш асортимент товарів та робіть замовлення. Дякую.